Отримали на вітрину ось таку гарну вітальню. Вона є у двох кольорах – біла та чорна. Корпус вітальні матовий, а фасади глянцеві. Глибину має сорок сантиметрів, загальний розмір два сімдесят шість. Продається повним комплектом, до того ж є ось така вітринка за склом, яка ще має підсвітку. Підсвітка вмонтовується, дуже зручно все на кнопочці відключається, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Має ось таку напольну тумбу, сімдесят шість розмір, сто чотирнадцять висота. Відкриваються дверки, і тут у нас полички для ваших дрібниць або ж для декору. Також Т В-тумба, яка в довжину два метри, має відкривні дверки з поличками. Навісна секція у нас складається з двох елементів, тридцять вісім на сто вісім сантиметрів. Навішувати ви можете на висоті, яка вам потрібна, а також, ну, там, в тому порядку, як вам більше подобається. Навіть при ось такому навішуванню, як ми бачимо, ніша складає сто двадцять сантиметрів в довжину. Тобто для телевізора у вас місце сто двадцять сантиметрів. Покажу вам ще декілька варіантів облаштування вашої вітальні. Тобто це може бути ось меблевий комплект розміром три метри. Може бути наша щойно за, вам запропонована Арктика у білому, чорному, а також у кольорі Сонома. Або ж інші елементи, які геть різні за розміром, геть різні по стилю. У нас є багато варіантів віталень, як готових, ось як ця наборка, а також можна обрати поелементно секції за вашим розміром, за вашим вподобанням під ваш інтер'єр. Якщо у вас є питання з конкретним запитом, приходьте до нас у Дірект або ж на магазини. Чекаємо вас!